Ну і ще про радіолу SAKTA. SAKTA. Радіола SAKTA в переводі із латвійського, це латвійський радіозавод ВЕФ, саме слово SAKTA, SAKTA означає брошка. Брошка. Розкішна брош, ну, в описанні є, принадлежність латвійського жіночого одягу. От, коли жінки в ті времена носили шикарні брошки на одежі, от, і вони називалися SAKTA. І оцю радіолу назвали благодаря, благодаря оце, от этой брошки. І от этот ободок індикаторної лампи, він оброблений, тут така пластинка, накладочка з такими бусинками, імітує брош. Так що SAKTA — це є брошка жіноча. От такі діла. Ну, справа це настройка. Маленька ручка двигає стрілочку оцю на шкалі на довгі, середні і короткі хвилі. Велика ручка оця, велика ручка настраює, нижня шкала оця, нижня У К В діапазон, а це F М радіо. Якщо не вистачає F М радіо в аналоговому варіанті, оце включаємо на аналоговий,
Степах, на приморських берегах зустріне зайдорди.
то включається ця кнопочка і грає з цифрового модуля, грає е, та ж сама музика з цифрового модуля.
Ти щастя моє.